Рата Ретену – прадавня Україна в пам'яті цивілізацій Близького Сходу. У найдавніших клинописних та ієрогліфічних текстах цивілізації Близького Сходу, Єгипту, Аккаду, Хетського царства містяться згадки про могутню північну країну, відому під назвами Ретену, Рутуну, Ратану або Рата. Офіційна історіографія традиційно і вузько локалізує її в межах Леванту, сучасна Сирія та Палестина. Однак комплексний аналіз етимології, археології та самого історичного контексту доводить, що ця назва стосувалася значно більшого і важливішого утворення. Ретену – це ім'я, дане стародавніми цивілізаціями півдня великій північній праматері арійських народів, країні колісниць, прадавній Україні. Левант, відомий єгиптянам як Ретену, був лише її найпівденнішою провінцією, передовим форпостом, через який північна арійська культура впливала на весь Близький Схід. Етимологія та сенс назви «Країна колісниць». Сама назва Рата або Ретену, єгипетське РТНУ, не має переконливої семітської етимології. Натомість вона ідеально розшифровується через індоєвропейські, арійські мови. Вона походить від праіндоєвропейського кореня HRRT – колесо, який дав життя санскритському слову ратха – РАТХА, що означає колісниця. Таким чином, Рата Ретену – це не просто топонім, а опис, характеристика, країна колісниць. Ця назва могла виникнути лише як опис земель, де бойова колісниця була не просто відома, а становила основу військової потуги та соціального устрою. Археологія не залишає сумнівів щодо локалізації цієї країни. Найдавніші у світі залишки бойових колісниць зі спицевими колесами, датовані близько 2000 до 1800 років до нашої ери, знайдені в похованнях синташтинської культури, ранньоарійської спільноти, що була прямо пов'язана і синхронна культурі Бабини, пізньозрубній на території України. Саме звідси, з євразійських степів, технологія бойової колісниці поширилася на Близький Схід. Таким чином, назва Ретену є прямим свідченням того, що народи Півдня знали про північну прабатьківщину цієї революційної технології. Гіксоси – арійська еліта з країни колісниць. Ключовим доказом походження Ретену є історія гіксосів, правителів чужоземних країн, які захопили владу в Єгипті в період другого перехідного періоду, близько 1650-1550 років до нашої ери. Саме гіксоси принесуть до Єгипту коня і бойову колісницю, що назавжди змінило єгипетську військову справу.
Традиційна наука вважає їх семітами з Леванту. Проте це пояснення не витримує критики. Семітські народи Леванту самі не були винахідниками колісниць, а лише запозичили їх.
Гіксоси були не семітами, а хвилею арійської військової аристократії, що прийшла з півночі, з Великої Рати, Ратену, прадавньої України. Спочатку ця еліта підкорила Левант, створивши там своє царство, а потім, використовуючи його як плацдарм, завоювала ослаблений Єгипет. Для єгиптян, які вперше зіткнулися з цими непереможними воїнами на колісницях, що прийшли з території Леванту, назва Ретену стала асоціюватися як із самим Левантом, так і з народом, що ним керував. Так, єгипетські джерела почали називати Левант Ретену, хоча насправді це була лише південна колонія, названа за іменем своєї далекої північної метрополії. Ретено в єгипетських джерелах – метрополія та колонія. Численні єгипетські джерела, що описують Ретену, стають зрозумілими, якщо розрізняти верхню Ретену, метрополію в Україні, та нижню Ретену, провінцію в Леванті. Військові кампанії фараонів-визволителів XVIII династії, таких як Яхмос І та Тутмос III, були спрямовані проти нижньої Ретену. Найвідоміший приклад – битва при Мегіддо близько 1457 року до нашої ери, де Тутмос III розгромив коаліцію князів Нижньої Ретену. В анналах Тутмоса III, висічених на стінах храму в Карнаці, наводиться перелік величезної данини, взятої з Ретену. Список здобичі, захопленої його величністю в місті Мегіддо: 924 колісниці, 2238 коней, 200 комплектів зброї. Кількість колісниць та коней, захоплених лише в одній битві, вражає. Вона свідчить про те, що єгиптяни воювали не з дрібними ханаанськими містами-державами, а з армією, що спиралася на потужну військово-промислову базу великої континентальної імперії – Верхньої Ретену. Левант був лише театром воєнних дій, а ресурси надходили з півночі. Народи моря – нова хвиля з Великої Рати. Приблизно через 300 років після Тутмоса III, наприкінці бронзового віку, близько 1200 років до нашої ери, Близький Схід зіткнувся з новою, ще більш руйнівною хвилею мігрантів з півночі – народами моря. Як було доведено раніше, ці народи мали північно-причорноморське, кімерійське походження. Ця навала була другою великою міграційною хвилею з Великої Рати. Такі народи, як Терес, чиє ім'я пов'язане з річкою Тірас, Дністер, були частиною цієї хвилі. Написи фараона Рамзеса III в Медінет Абу, що описують його перемоги над народами моря близько 1175 року до нашої ери, є хронікою чергової спроби народів прадавньої України розширити свій вплив на південь.
Висновок. Назва Рата Ретену, що збереглася в єгипетських і близькосхідних джерелах, є не місцевим левантійським топонімом, а найдавнішим відомим нам ім'ям прадавньої України, дане їй південними цивілізаціями. Вона означає «країна колісниць» і вказує на прабатьківщину арійських народів. Історичні події, такі як вторгнення гіксосів та навала народів моря, були двома потужними хвилями міграції та експансії з цієї північної метрополії. Тому найдавніші письмові джерела світу зберігають пам'ять про прадавню Україну як про величну північну імперію, що відіграла ключову роль в формуванні історії і цивілізації всього стародавнього Сходу.
Аратта – це легендарна країна, що фігурує в найдавніших шумерських епічних поемах як багате і могутнє царство, з яким шумерські правителі прагнули встановити зв'язки та отримати визнання. Усі згадки малюють образ Аратти як священної прабатьківщини, джерела багатств та ремісничої майстерності. Ось ключові месопотамські згадки про Аратту, що підкреслює її надзвичайну шанованість. Енмеркар та володар Аратти – це найвідоміший епос, що повністю присвячений відносинам між шумерським містом Урук під правлінням царя Енмеркара близько 2750 року до нашої ери та далекою Араттою. Джерело – шумерська епічна поема, записана на клинописних табличках, відома з копій старовавілонського періоду, близько 1800 року до нашої ери. Свідчення важливості. Божественне покровительство. Аратта є улюбленою країною богині Інанни, пізніше Іштар, головної богині Уруку. Енмеркар починає свою суперечку з володарем Аратти саме тому, що хоче, аби Інанна повернула свою прихильність Уруку. Те, що наймогутніша богиня Шумеру початково обрала своєю домівкою Аратту, свідчить про її винятковий сакральний статус. Колись, коли доля ще не була визначена, володарка, чиє серце величезне, чиста Інанна, з любов'ю подивилася на Аратту і зробила її своїм домом. Джерело багатств та ремісничої майстерності. Енмеркар вимагає від Аратти не просто данини, а найцінніших ресурсів, яких немає в Месопотамії, та майстрів для будівництва храму. Нехай народ Аратти привезе мені золото і срібло, нехай вони привезуть мені чистий лазурит з гір, нехай Аратта майстерно обробить для мене золото і срібло для великого святилища, що є моєю домівкою. Рівний суперник, володар Арати не є васалом, він говорить з Енмеркаром як рівний, висуваючи зустрічні вимоги та влаштовуючи змагання у мудрості. Це свідчить, що шумери бачили в Араті не варварську периферію, а рівне за статусом царство.
Єнмеркар та Енсух Кешданна. Друга поема з того ж циклу, що продовжує тему суперництва між Уруком та Аратою. Джерело – шумерська епічна поема. Свідчення важливості. Центр магічних знань. Цар Арати, Енсух Кешданна, викликає Енмеркара на поєдинок не армій, а чаклунів. Він наймає могутнього чаклуна з міста Хамазі, щоб магічно підкорити Урук. Це зображує Арату як центр не лише ремесел, а й таємних езотеричних знань. Зв'язок з богами. Поема знову підкреслює, що Аратта має особливий зв'язок з богами. Суперництво між царями є, по суті, змаганням за прихильність богів. Лугальбанда в гірській печері та Лугальбанда і птах Анзут. Ці два епоси розповідають про Лугальбанду, одного з міфічних царів Урука і батька Гільгамеша, який подорожує до Арати та з Арати. Джерело – шумерські епічні поеми. Свідчення важливості – далека і важкодоступна земля. Аратта описується як країна, що лежить далеко за сімома гірськими хребтами. Подорож до неї є героїчним подвигом. До Аратти, що лежить за горами Хурум, шлях був довгим, а стежки невідомими. Земля чудес. Саме на шляху до Аратти Лугальбанда зустрічає міфічного птаха Анзуда, гігантського орла, який володіє божественною силою і дарує герою надлюдську швидкість. Це розміщує Аратту в міфологічному просторі, на межі світу нудей та світу богів і духів. Інші згадки. Гімн богині Нінсун. У цьому релігійному тексті Аратта згадується в одному ряду з найважливішими центрами тогочасного світу, підкреслюючи її статус. Прокляття Акади. У поемі, що описує падіння Акадської імперії близько 2200 років до нової ери, товари з Аратти перераховуються серед найцінніших благ, які Акад втратив через гнів богів, що знову підкреслює її роль як джерела багатства та матеріального процвітання. Висновок. Усі месопотамські джерела одностайні в описі Арати, Рати. Це не варварська земля, а високорозвинене, багате і священне царство, рівне за статусом наймогутнішим містам Шумеру. Шумери шанували Аратту як священну землю богині Інанни, джерело найцінніших ресурсів – золота, срібла, лазуриту та будівельного каменю, батьківщину неперевершених майстрів-ремесленників, далеку і міфічну прабатьківщину, подорож до якої була героїчним подвигом. Ця надзвичайна повага і шана, яку шумери відчували до Арати, свідчить про те, що в їхній картині світу вона посідала місце праматері, джерела божественної мудрості та матеріального процвітання.
Аратта і Бхарата – два імені однієї прабатьківщини в пам'яті Шумеру та Індії. У найдавніших епосах людства, шумерському та ведичному, збереглися спогади про величну прабатьківщину, джерело багатств, сакральних знань та царської влади. У Месопотамії ця країна була відома як Аратта. У давніх індусів, предків арійських народів, вона носила ім'я Бхарата. Хоча ці назви звучать по-різному, аналіз джерел, етимології та історичного контексту доводить, що мова йде про одну й ту ж саму територію – прадавню Україну, праматір арійських народів, яку її сусіди та нащадки називали по-різному, виходячи з власного сприйняття її суті.
Два погляди на одну велич – етимологія назв. Зв'язок між Араттою та Бханатою є не стільки фонетичним, скільки концептуальним. Це два різні описові імені, що характеризують одну цивілізацію з різних боків. Аратта – рата. Як було встановлено, ця назва, відома шумерам, походить від праіндоєвропейського кореня «грит» – колесо, що відображено у санскритському «ратха», тобто колісниця. Для народів Месопотамії прадавня Україна була насамперед країною колісниць, технологічно розвиненою військовою державою, що володіла абсолютною зброєю тієї епохи. Шумери прагнули отримати звідти метали, каміння та майстрів, що свідчить про їхнє сприйняття Арати як потужного виробничого та військового центру. Бхарата – це назва походить від санскритського кореня «бхир», що означає нести, підтримувати, зберігати. Від нього походить слово «бхарата», яке означає той, хто підтримує, зберігає порядок, народ, вогонь жертвоприношень. Таким чином, для самих аріїв, що мешкали на цій землі, їхня країна була бхаратою, землею, яка підтримується богами та царями, тобто впорядкованою, керованою та священною державою. Отже, Аратта – це погляд ззовні, що фіксує технологічну міць. Бхарата – це погляд зсередини, що описує політичний та сакральний устрій. Бхарати – царський рід прабатьківщини. Найдавніша священна книга індоаріїв Ригведа, складена у другому тисячолітті до нашої ери, надає прямі свідчення про домінуючу роль племені бхаратів на їхній прабатьківщині. Центральною подією ранньої ведичної історії є битва 10 царів Дашараджня, описана у сьомій мандалі Ригведи. Джерело Ригведа, мандала 7, гімни 18, 33, 83. Подія: великий цар бхаратів Судас, спираючись на допомогу мудреця-жерця Васіштхи, здобуває перемогу над коаліцією 10 ворожих племен. Місце дії. Традиційна наука розміщує цю битву у Пенджабі. Однак, згідно з концепцією прабатьківщини, ця епічна битва відбулася ще на землях прадавньої України, на ріках при Чорноморських степах. Це була внутрішня боротьба за владу, в результаті якої плем'я бхаратів утвердилося як головний царський рід аріїв. Ось Індра та Варуна, допоможіть Судасу, як ви допомогли йому у битві 10 царів, де біло одягнені жерці племені бхаратів з піднятими руками спонукали Індру. Ригведа 7.83.
Після цієї перемоги земля, якою правили бхарати, отримала свою назву – Бхарата Варша, країна Бхарати. Перенесення священного імені – пам'ять про батьківщину. Приблизно в середині другого тисячоліття до нашої ери частина арійських племен, очолювана бхаратами, почала велику міграцію на південний схід. Пройшовши через Середню Азію, вони вторглися в Індію. З собою вони принесли не тільки свою мову, віру та колісниці, але й найдорожче – назву своєї прабатьківщини. Коли арії завоювали північну Індію, вони назвали цю нову землю на честь своєї втраченої європейської праматері Бхарата Варша. Цей акт є типовим для народів-мігрантів, які переносять священні топоніми на нові місця, як Йорк, Нью-Йорк. Ця назва була остаточно закріплена у великих епосах Індії – Махабхараті та Пуранах. Джерело Вішну Пурана, книга 2, глава 3. Цитата. «Країна, яка лежить на півночі від океану і на південь від снігових гір, називається Бхарата Варша. Там живуть нащадки Бхарати». Хоча цей опис географічно застосований до Індії, він є перенесеним образом прабатьківщини. Снігові гіри – це спогади про
Аір'янем Вайджа. Арійська прабатьківщина в пам'яті Ірану. Якщо шумерські тексти зберегли пам'ять про Аратту Україну як про далеку країну-скарбницю, то ведичні гімни Індії як про втрачену батьківщину Бхарату, то найдавніші священні тексти іранських аріїв Авеста містять найбільш прямий та детальний опис цієї прабатьківщини, називаючи її Аір'янем Ваїджа, Ейр'янем Ваїджа, арійським простором. Ця назва є іранським синонімом Ар'яварти, що вказує на ту саму колиску арійських народів, прадавню Україну. Арійський простір в Авесті – перша і найкраща з країн. Головним джерелом, що описує прабатьківщину, є перша глава Вендідату «Закон проти девів», однієї з книг Авести. Ця глава являє собою унікальну сакральну географію, перераховуючи 16 найкращих з країн та осель, які створив верховний бог Ахура Мазда. Першою у цьому списку, а отже, найголовнішою і найдавнішою, названа саме Арійська прабатьківщина. Джерело – Авеста, Вендідат, Фаргард І. Датування тексту. Хоча остаточна редакція Авести відноситься до сасанідського періоду 3-7 століття нашої ери, її найдавніші частини, зокрема гати Заратуштри, сягають другого тисячоліття до нашої ери. Цитата. «Я, Ахура Мазда, створив першою і найкращою з країн та осель Аір'янем Ваєджа біля доброї річки Дайтія».
Сама назва Аір'янем Ваєджа у перекладі з авестійської мови означає «арійський простір» або «простір експансія аріїв». Це ім'я не географічне, а концептуальне. Воно позначає величезну територію, з якої арійські народи почали своє поширення світом. Цей опис ідеально відповідає причорноморсько-каспійським степам, що були плацдармом для великих індоєвропейських міграцій. Кліматичний доказ. 10 місяців зими. Найбільш переконливим доказом того, що Аір'янем Ваєджа знаходилась саме на території прадавньої України, а не в Середній Азії чи Ірані, куди традиційна наука поміщує прабатьківщину іранців, є її кліматична характеристика. Згідно з зороастрійським дуалістичним світоглядом, на кожне благе творіння Ахура Мазди злий дух Ангромайню, Ахріман, створював свою протидію. Для арійської прабатьківщини цією протидією став суворий клімат. Джерело. Авеста, Вендідат, Фаргарт І. Цитата. Проти неї, Аір'янем Ваєджа, Ангром Майню, повний смерті створив велику напасть, річкового змія і зиму, яку створили деви. Там 10 місяців зими і 2 місяці літа. І холодні там води, холодна земля, холодні рослини. Цей опис є кліматичним відбитком пальця, який не можна проігнорувати. Жодна з територій сучасного Ірану, Афганістану чи Південної Середньої Азії, куди традиційна наука поміщує прабатьківщину іранців, не має такого клімату. Натомість опис різко-континентального клімату з довгою холодною зимою та коротким спекотним літом ідеально відповідає саме степовій та лісостеповій зонам України і півдня Східної Європи. Це пряме свідчення з найдавнішого іранського джерела про північне розташування їхньої праматері. Географічні та міфологічні маркери. Авеста також містить інші вказівки, що пов'язують Аір'янем Ваєджа з нашим регіоном. Річка Даїтія. Назва священної річки прабатьківщини Вахви Даїтія, Добра Даїтія, не має точної ідентифікації. Однак у контексті північної локалізації вона є прадавньою арійською назвою однієї з великих річок Східної Європи, найімовірніше Дніпра, Дону чи Волги. Світова гора Хара Березайти. Уся іранська міфологія зосереджена навколо величного гірського хребта Хара Березайти, буквально «висока важа». Це міфологічний спогад про реальні гірські масиви, що обрамлювали арійську прабатьківщину, Карпати на заході та Кавказ на південному сході.
Висновок. Таким чином, священні тексти давніх іранців, що є однією з гілок арійських народів, зберігають чітку і неоднозначну пам'ять про свою прабатьківщину. Її назва Аір'яним Ваеджа – арійський простір, її клімат суворий з 10 місяцями зими, її географія – велика рівнина, оточена горами та перерізана могутньою рікою. Всі ці свідчення в сукупності вказують на єдиний регіон – землі прадавньої України. Іранська традиція поряд з шумерською – арата та індійською – бхарата є третім потужним стовпом, що підтверджує статус України як священної прабатьківщини арійців.